Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 24 лютого. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. У неділю Чернівці прощалися з одним із бійців Небесної Сотні Майдану Олександром Щербанюком. Печатки Чернівецької міської ради передав Віталій Михайлішин новообраному секретарю. Афганці вимагають звільнення головного лікаря обласного шпиталю ветеранів вітчизняної війни. У неділю Чернівці прощалися з одним із бійців Небесної Сотні Майдану. Олександра Щербанюка вбили в Києві в кривавий четвер 20 лютого. Чоловіка поцілили одразу дві кулі снайпера – в ногу, а потім, коли той відкинув щита, в серце. До рідного міста Чернівців його тіло привезли в ніч з п'ятниці на суботу. Протягом доби всі бажаючі прощалися з ним у фоє Центрального будинку культури. В останню путь в неділю народного героя України проводжала і наша знімальна група.
Триденного траура, який оголосили в Україні, навряд чи вистачить для того, аби оплакати усіх загиблих. Небесною сотнею Майдану охрестили тих, кого було вбито протягом останніх тижнів на Майдані Незалежності у Києві. Нині достеменно невідомо, скільки саме людей загинули під час протистоянь з обох боків. У офіційних списках Небесної сотні 83 людини різного віку і статі. Жінки і чоловіки, безвуса молодь і 70-річні пенсіонери. Олександрові було тільки 46, в нього влучили дві кулі снайпера. Родина Олександра, дружина, донька та син дізналися про його смерть в день 22 лютого. Він їздив на Майдан не один раз, був глибоко віруючою людиною. Прощатися з ним приходили і в суботу ввечері, і в неділю вранці. Стільки сліз, квітів та щирості театральна площа не бачила, мабуть, ніколи. Олександр Щербанюк пройшов Афган, 2 роки воюючи за волю і незалежність афганського народу. Не мав жодної подряпини. Хто знав, що, відстоюючи саме те на рідній землі, куля все-таки знайде його.
Гей, погину я в чужім краю,
Труну з тілом супроводжували автомайданівці. За ними устилали останню путь квітами молодь. З театральної площі прийшли понад 2000 людей. Біля пам'ятника Шевченку до них приєдналися ще стільки ж. На центральній площі прощання переросло в панахиду. Відспівувати Олександра виявили бажання священники одразу кількох конфесій. Причому навіть не обтяжили себе запам'ятовуванням справжнього імені Героя України, називаючи його то Юрієм, то Олексієм. Священники Київського та Московського патріархатів, не змовляючись, повідомили, що все сталося через те, що буковинці не ті церкви підтримують. Навряд чи це було приємно слухати родині покійного, який взагалі-то був членом месіанської общини. Після священників зі сцени по кілька слів сказали громадські діячі і труну на руках понесли до цвинтаря. Ішли спочатку по головній, потім Червоноармійській, яку в соцмережах вже пропонують перейменувати на вулицю Героїв Майдану. Ті ж таки активісти пропонують назвати вулицю Чапаєва вулицею Олександра Щербанюка. Центральні дороги для поховальної процесії перекрили.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Олександр Щербанюк був глибоко віруючою людиною. Щоразу, ідучи на Майдан, він брав із собою кілька десятків примірників Біблії і там роздавав їх людям.
Несмотря на усталость, несмотря на вымотанность, он приходил и отдавал свое время Богу. Он был настоящим христианином. Вспомнить о нем, о таком, который очень любил жизнь, который был везде, где что-то хорошее происходит. Он вдохновлял людей, он говорил, надо что-то делать. Для него был неприемлем покой.
Герої не вмирають, вони там, в небесній сотні Майдану, спостерігають за нашими діяннями. І якщо їхня пам'ять, їхня мета, їхня смерть будуть сплюндровані хабарництвом, здирництвом, шахрайством або малодушшям, вони обов'язково повернуться. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На вихідних активісти зупинили автобус з документами та меблями з Чернівецького офісу партії регіонів. У суботу, 22 лютого, під час спроби працівників обласного осередку партії вивезти документацію та обладнання, їх зупинили буковинські активісти, більшість з яких в той час перебувала неподалік на прощанні з загиблим активістом Євромайдану, нашим земляком Олександром Щербанюком.
Тікали чи вирішили переїхати? В суботу по обіді люди, які проходили повз офіс партії регіонів, що на вулиці Міцкевича, побачили, що там вантажать меблі, символіку та папери партії. І повідомили про це активістам, які в свою чергу швидко на це відреагували.
Мы стояли, чтили память павшего товарища в доме офицеров. И сразу сюда прибежали. Мы уже застали картину, когда уже бусик был загружен полностью мебелью. Вот, двери были открыты, и никого не было. Уже девушка, которая там стояла, она быстро убежала. А мы решили такой ситуацией воспользоваться, потому что спросили водителя, куда хотят везти мебель. Он сказал, в Чагор, потом не знаю куда, может, даже за границу. И мы подумали, что во благо нашего города отдаем мебель в детский дом, чтобы, как говорят, они стараются развивать у нас в Черновцы. Ну вот мы помогли ихними силами развивать наши Черновцы, грубо говоря.
Вот тут есть документы, как они подкупали выборцев. Жалко, отсюда забрали книжки, за которые наш так званый президент Бандюкович получил 16 миллионов гривен. Покажите мне писателя еще круче, короче, на Украине.
Важливі документи, знайдені в офісі, активісти вивчатимуть і передадуть до суду, а все інше здадуть на макулатуру. Гроші ж з продажу паперу передадуть на благодійність. Після ревізії в приміщенні партії регіонів об'єкт обіцяли опечатати. Вікно, яке вибили для того, аби потрапити всередину приміщення, Артем Маловажний, активіст правого сектора, пообіцяв за потреби відновити власним коштом. Під час подій під офісом партії регіонів зібрались прості чернівчани, які спостерігали за діями активістів. Ми вирішили запитати їхню думку щодо таких дій.
А чого вони ще чекали?
Когда-то еще кто-то из классиков сказал, если в начале революции есть труп ребенка, нет смысла проводить эту революцию. Я не оправдываю никого, но я не оправдываю того, что двери облисполкома, которые простояли с времен Франца Иосифа, превратились в дерьмо. Я как художник рассуждаю.
Ну, в нормальному суспільстві такі дії є неприпустимими, але коли народу об'явлена війна, ці дії абсолютно адекватні.
Біля офісу партії регіонів ми побачили міліціонера і вирішили поцікавитись, хто його викликав і якими будуть його подальші дії.
Та що я буду давати? Я тільки приїхав, дивлюся, люди стоять тут, виносять меблі.
А це люди вас викликали?
Ну, я не знаю, поки на 02 направили це, щоб під'їхати, чи нема тут порушень громадського порядку. Ну, поки ніби порушень громадського порядку, як таких фіксувати не можемо, але бачимо, що меблі виносили, виясняємо приміщення, всі, хто власник, зараз оглянемо, чи нема тут нічого, чи пожежі немає і так далі.
Після того, як з офісу винесли документи та меблі, активісти вшанували загиблих на Майдані.
Я хочу почтить память тех ребят, которые пали на Майдане. Это самое минимальное, что мы можем сделать в их память. Пожалуйста, минуту молчания в их память.
Героям Майдану тричі!
Активісти відділили важливі папери від інших, після чого винесли на вулицю всю партійну символіку і підпалили її. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Про розпуск фракції партії регіонів в обласній раді заявив керівник фракції партії регіонів в обласній раді Георгій Галиць. Про це йдеться у заяві, яка надійшла у виконавчий апарат обласної ради. Повідомлення розміщено на офіційному сайті ради і буде оголошено на черговій сесії. Печатки Чернівецької міської ради передав Віталій Михайлішин новообраному секретарю Ярославу Кушнірику. Перед цим кілька хвилин обоє поспілкувалися у кабінеті за зачиненими дверима. Прес-конференцію з цього приводу Михайлішин пообіцяв провести через кілька днів. Відтак, при передачі печаток у кількох словах лише прокоментував свою відсутність минулого тижня, коли проводили сесію.
До міськради Віталій Михайлішин прийшов сам без супроводу охорони. У приймальні на нього вже чекали журналісти та дехто із підлеглих. Одразу ж з'явився і новообраний секретар Ярослав Кушнірик. Поки обоє розмовляли за зачиненими дверима, на прохання Михайлішина поверхом нижче у 105-му кабінеті зібрали решту працівників.
Алло, Стас, на 10:30, 105 кабінет. Угу.
Перед тим, як передати печатки, Михайлішин спростував інформацію про свою втечу з міста та переховування від мітингувальників.
Я нікуди не втік, нікуди не тікав. Хочу сказати, що був дуже великий тиск на мою сім'ю. Не хочу, щоб страждала моя сім'я. До кого є сім'я, я думаю, може це зрозуміти. Якщо мені дитина моя в 5 років каже: "Папа, а нас що, вб'ють?" І в першу чергу мені потрібно було, чому я не був присутній, кажу ще раз, тому що мені потрібно було зберегти життя своєї сім'ї.
Михайлішин передав печатки Кушнірику, при цьому нагадав, що обов'язки секретаря міської ради виконуватиме ще 10 днів, оскільки рішення сесії міськради вступить у дію саме через цей період. Наостанок вже колишній секретар подякував колективу за роботу. Олександр Хмель, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Про передачу печаток і повноважень захотіли дізнатися і люди, що стояли під будівлею міської ради. Активісти та представники опозиції змусили Віталія Михайлішина вийти до чернівчан і відповісти на їхні запитання. Зокрема, чи вийшов він із партії регіонів та чи підтримує дії Януковича. Окрім відповідей, чернівецькі майданівці змогли почути і те, хто ж обійматиме посаду заступника мера у Чернівцях. Це, як зрозуміло, між собою чиновники вже вирішили. Генрієта Беух далі про всі відповіді і майбутні посади.
Як вже розповів мій колега, екс-секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин таки з'явився у ратуші, аби передати печатку своєму наступнику, новообраному секретарю, колишньому регіоналу Ярославу Кушнірику. Звіту про цю подію вимагали люди. Відтак пан Михайлішин заявив Чернівецькій громаді про те, що, незважаючи на складання повноважень, хоче і збирається надалі допомагати своєму рідному місту. Також він розповів і про те, чому не з'явився на позачерговій сесії міськради, що відбувалася на минулому тижні. Бо ж боявся за своє життя, а також життя своєї родини, запевняє. Віталій Михайлішин привселюдно засудив дії Віктора Януковича, хоча ще нещодавно говорив, що підтримує його, та розказав, що вже вийшов з партії регіонів. Зазначив також, що раніше зробити цього не зміг через те, що цей процес потребував часу та підписаного проекту рішень.
Я сказав, що я підтримую діючого президента. В той час він був вибраний народом. Зараз я сказав ще раз, після цих дій, коли загинули люди, я повністю засуджую його дії. Нельзя було цього допускати. Він мав зразу з себе зняти всі повноваження.
Ви вже вийшли з лав партії регіонів?
Да.
Те, чого так вимагала громада, вибачень від Михайлішина так і не було чутно. Щоправда, він також пообіцяв особисто всіляко допомагати родині загиблого майданівця Олександра Щербанюка. Розказавши про передачу, колишній секретар спокійно спустився з сходинок ратуші та попрямував в бік центральної площі. Активісти також запитали і у пана Каспрука, чи дійсно таки, що посаду секретаря міськради займає колишній регіоналівець, маючи на увазі Ярослава Кушнірика. Олексій Каспрук у свою чергу роз'яснив, що скоро відбудуться вибори мера міста, тоді і люди обиратимуть. Також обмовився, що вже за попередніми рішеннями теж матиме посаду в міській раді Чернівців.
Будуть проведені вибори. Чернівчани виберуть скоро міського голови, який буде призначати все і вся. Ну, секретар – це виконавець, це не керівник міста. Є питання кадрових призначень. Ми сьогодні обговорили це питання. Попередньо я займу посаду першого заступника міського голови.
Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Усі керівники профільних відомств міста Чернівці і Чернівецької області написали заяву про звільнення своїх посад. Першими були освітяни Михайло Бауер та Василина Малашевська. Починаючи з 11-ї години, студенти прийшли пікетувати облдержадміністрацію. Що було далі, бачила Надія Величко.
3 місяці тому саме студенти вийшли на Чернівецький майдан. Тоді справа стосувалась усієї держави, нині ж саме їхнього майбутнього. Втомившись від безкінечних поборів у вишах, вони вимагали відставки головного освітянина міста Михайла Бауера. Прийшовши під стіни обласної ради, де знаходиться обласне управління освіти, вони спочатку трохи пошуміли, а потім активісти зайшли в приміщення. Там на них чекали. Секретарка передала вже написану заяву Михайла Бауера на звільнення. Зраділі такою перемогою, вони попрямували до міськради. Наступною чекали на заяву головної освітянки міста Василини Малишевської, яка почала обіймати цю посаду ще за часів царя Гороха. Хоча управління міської освіти знаходиться навпроти готелю «Турист», що аж на Червоноармійській. Активісти студентства вирішили поцікавитися незаангажованим рішенням пані Малишевської у приймальні секретаря міської ради. Там їх, вочевидь, уже чекали.
Депутатським корпусом більшістю прийнято рішення, що Валентина Семенівна буде звільнена з займаної посади. Якщо вона не напише заяву, значить це будуть інші підстави для її припинення її діяльності. Повірте, ми мали до неї претензії, як опозиційні депутати. Нам не вдавалося за Михайлішина притягнути її до відповідальності за ті дії, і ми зацікавлені в тому, щоб це відбулося якнайшвидше.
Згодом Ярослав Кушнірик повідомив, що начальник міського управління освіти написала заяву про звільнення з формулюванням «за згодою сторін», не за власним бажанням. Отримавши її копію, журналісти вийшли на вулицю попитати студентів, а чи це те, чого вони добивалися?
Ви ще хотіли почути пояснення високопосадовців, які тут працюють, хотіли почути пояснення, чому вони от іменно зараз почали виходити з партії регіонів, відхрещуватися від своїх слів, які вони колись говорили.
Щодо Малишевської, знову ж таки ходять чутки, всі знають, що і директора дитсадків, і шкіл мають, ну якби є такі чутки, що вони кожен рік перечисляють Малишевській певні кошти, щоб залишатися на своїх посадах.
У мене школа була построєна нова, і там були такі статки туди кинуті, хоча там не було, там нема того всього значення на ті гроші, що є зараз там. Тому я вважаю, що це не, нам потрібно нове, нам треба змінювати. Якщо ми зараз залишимо цих людей при владі, то яка буде різниця? Буде 2004 рік, повтор. Нам потрібна молодь, нам потрібна зміна.
По обіді в інтернет-виданнях з'явилась інформація про те, що ще один головний, тепер уже медик області Ігор Шкробанець, написав заяву про звільнення. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Автомайдан в дії. Саме з таким гаслом чернівецькі автомайданівці розпочали бойкот представників колишньої влади. Дісталося й силовикам. Під тиском автомайдану у відставку подав заступник начальника управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій Ігор Грицак, якого звинуватили у корупції. Акцію автомайданівці пообіцяли зробити щоденною.
Першим у списку автомайданівців стало управління ДСНС по вулиці Лесі Українки. Туди активісти спільно з студентами та протестувальниками вирушили із центральної площі. За словами лідера автомайдану Олексія Коломійця, тамтешній заступник начальника управління з організації запобігання надзвичайним ситуаціям Ігор Грицак повинен подати у відставку. Всьому виною досьє, яке Коломієць, як колишній член міськвиконкому, зібрав на посадовця.
Сьогодні наш перший виїзд до цієї людини, яка створила корупційну схему в Чернівецькій області, яка відкрила біля себе комерційні структури, яка знищує комерційні структури і насилає всі Роботи, які виконує пожежна служба до тих структур, які підпорядковані в нього.
Автомайданівців підтримують і студенти. Молоді люди налаштовані більш радикально. Закликають змінити всю систему та провести люстрацію влади та опозиції.
Ми перемогли зараз цю бандитську владу, і на місцях, в кожній структурі ми повинні зняти кожного представника цієї влади. Тому ми, студенти, звідси не вийдемо з цього залу, поки пан полковник не підпише заяву про звільнення.
В свою чергу Ігор Грицак довгий час відмовлявся йти на поступки та заперечував свою участь в корупційних діях. Посадовець запевнив, що збере прес-конференцію, на якій спростує заяви Коломійця. Натомість стверджує, що має документи і на самого опозиціонера. Втім, після деякого тиску зі сторони протестувальників, які зібралися в управлінні, рапорт таки написав.
Громада вимагала рапорту на звільнення для того, щоб зняти соціальну напругу. Я подаю рапорт на звільнення. А всі остальні питання будуть вирішуватися в законодавчому полі.
Рапорт тут же завізував начальнику ДСНС області Едуард Братко, який прибув на вимогу майданівців. Пообіцяв всі необхідні документи негайно передати на Київ. В свою чергу автомайданівці запевнили, що зроблять такі ж рейди постійними, доки не буде звільнено з посад всіх колишніх керівників часів режиму Януковича. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Афганці вимагають звільнення головного лікаря обласного шпиталю ветеранів вітчизняної війни. Цього дня до медичного закладу прийшло понад півсотні учасників бойових дій та лікарів, аби висловити своє невдоволення роботою головного медика госпіталю. Більш детально про акцію та її результати знає Дар'я Товпіч.
Почати діяти в перший робочий день у звільненій Україні. Саме з таким меседжем до обласного шпиталю ветеранів вітчизняної війни прийшли учасники бойових дій в Афганістані та лікарі. Вони вимагали звільнення з посади головного лікаря Мігайчука Манолія Михайловича. Активісти переконані, що він примушував лікарів підписуватись проти Майдану та брав участь в корупційних схемах.
Саме останній, будемо казати, краплею у нас було того, що 21 лютого цього року начальником госпіталя разом з колишнім головою обласної адміністрації Папієвим було устроєна, будемо чесно і відверто казати, п'янка. На що наші афганці не погодилися тільки в одній простій причині. Чому? Начальник госпіталя, який, як лікар, давав клятву Гіппократа, її порушив.
Зайшовши до приймальні, секретар повідомила людей про те, що його немає на місці. Зателефонувавши Манолію Михайловичу, дізнались про таке.
А, ви в кардіодиспансері. Ну це нам це ясний, звісно, да, хід цієї подій, тому що можна до вас під'їхати туди в кардіодиспансер?
Діагноз. А, по якому? А який діагноз у вас на сьогоднішній день?
Можна під'їхати.
Скажіть, який діагноз?
Який діагноз вас питають тут?
А відтак на запитання афганців довелося відповідати заступнику головного лікаря. Попри обурення активістів щодо якості роботи головного лікаря, його заступник переконував людей в іншому.
З перших же днів, коли прийшов начальник госпіталя на посаду, Манолій Михайлович, взявся завзято за роботу і зроблено дуже багато. Що б сьогодні не говорили, я не знаю, як він то поступав. Говорять тут, що мають, може, приклади, кого <clears throat> переслідував, звільняв неправильно з роботи. Я цих випадків не знаю. Але що зроблено для госпіталю багато, пройдіться по відділенням, пройдіться по госпіталю, це видно.
Одним із найголовніших запитань до керівництва медзакладу було питання стосовно реанімобіля, який, як стверджують активісти, вже понад 2 роки стоїть в гаражі шпиталю без відповідних документів. На це Ауреліан Шипот сказав, що йому нічого не відомо, і відвів активістів до гаражів шпиталю, де і знаходився даний реанімобіль. Чому ним не користуються й досі, ніхто не знає.
Я сказати не можу, я вже другий рік вона стоїть. Я прийшов, вона стояла. Ну, та не виїздить, бо нема на неї документів.
Також під час акції під назвою «Люстрація» ветерани-афганці вимагали віддати посаду головного лікаря Олександру Воронюку.
Цю людину переслідували за її позицію, яка чесно, порядно за всіх лікує. Ця людина була доведена до відчаю, яку ми, пам'ятаєте, рік назад забирали з казематів, які було штучно підставлено, підставлено інтригами. Ви всі знаєте, де ми забирали його з судів, де ми забирали його з тюрми, де цю людину захищали, яка завжди була в позиції, і він дійсно та людина, яку завжди виконує клятву Гіппократа.
З обласного шпиталю ветеранів вітчизняної війни активісти вирушили до облради, аби передати вимогу про звільнення головного лікаря до відповідних органів. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Усім керівникам підрозділів Чернівецької міської ради та комунальних підприємств, які останні роки були при владі, запропонують написати заяви на звільнення. В ратуші вже відбулося з цього приводу засідання Народної ради. Звільнятимуть не всіх, а лише тих, хто був замішаний у брудних справах. Докладніше про все це дивіться далі.
Засідання Народної ради тривало близько години. Більшість часу обговорювали питання про очищення міської влади. До дискусії долучилося одразу і кілька юристів, аби все було вірно і законно. У підсумку члени ради все погодили, аби не виникло плутанини, розписали рішення у кількох пунктах.
Сенс цього В тому, що ми звертаємося до моральності кожної людини, яка відчуває себе винною перед громадою міста за той час, поки вона перебувала на цих посадах, чи є замішаною в якихось корупційних схемах. І ми даємо шанс людям очистити своє сумління від людського гніву.
Посадовця, чию заяву розглядатиме комісія, теж викликатимуть, оскільки звільнятимуть не всіх з посад. Місць позбудуться лише ті, хто був замішаний у якихось брудних справах. Решту, до кого претензій не виникне, поновлять на посадах.
Кожна заява буде розглянута об'єктивно, відкривається скринька, де кожен громадянин міста може звернутися з приводу певної особи, чи в нього є якісь питання до неї, чи є якісь факти, які вказують на чи корупційні діяння, чи порушення ним норм і права, і моральності.
Наприкінці засідання члени Народної ради обговорили питання перейменування двох міських вулиць на честь героїв Майдану і загиблого буковинця Олександра Щербанюка. Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
20 мешканців довелося евакуювати рятувальникам через пожежу в Чернівцях. Вогонь спалахнув у п'ятиповерховому будинку по вулиці Текстильників. Задимлення помітили сусіди і звернулися до служби порятунку. Подробиці цієї та інших пожеж, які сталися на вихідних в області. Дивіться далі.
Повідомлення про пожежу надійшло близько 8-ї ранку. Вогонь на другому поверсі п'ятиповерхівки помітили сусіди.
В квартирі проживала жінка неблагополучна, куча мусора постійно збирає повну хату. І, мабуть, в неї замкнула проводка. Приїхало три машини пожежників. Через сходини знімали дочку пострадавшу. От, скора помощь була, газовщики були. От, хлопці зорієнтувалися миттєво, буквально через 2 хвилини, як я позвонила в пожежну охрану, до 5 хвилин хлопці були максимум. Три машини, це, Боже, це дякувати Богу, що хлопці вспіли.
Самостійно з квартири жінка не могла вийти, бо виникло сильне задимлення. Тому вогнеборцям довелося скористатися висувною драбиною. Крім цього, вогонь загрожував життю іншим мешканцям будинку. Їх довелося евакуювати.
Прибули до місця виклику, побачивши, що на другому поверсі балкону перебуває жінка, якій потрібна допомога. Розклавши трьохколінну драбину в складі ланки ДЗС, піднялися на другий поверх, врятували жінку, переконалися, що з нею все нормально, передали її в руки медикам. А також в цей період була проведена евакуація цілого будинку через сильне задимлення. Було евакуйовано 20 людей.
А в неділю по вулиці Миколаївській загорілося складське приміщення. На місце прибули рятувальники двох пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежу вони локалізували. Її загальна площа склала 80 квадратних метрів. Вогонь знищив часткове покриття та стіну приміщення. Загалом за останні 3 доби у області виникло 5 пожеж, обійшлося без жертв. Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Місцеблюстителем, тобто виконуючим обов'язки голови Української православної церкви Московського патріархату, обрано митрополита Онуфрія. Митрополита Володимира Сабодана визнали нездатним виконувати обов'язки за станом здоров'я. Чернівецький і буковинський митрополит Онуфрій в миру Березовський був обраний митрополитом Київським та всієї України таємним голосуванням на засіданні Священного синоду УПЦ Московського патріархату. Новому голові 69 років, закінчив Московську духовну семінарію та Московську духовну академію зі ступенем кандидата богослов'я. У 1990 році став єпископом, у 2000 році митрополитом Чернівецьким та Буковинським. Нагадаю, Володимир був головою УПЦ Московського патріархату з 1992 року, наразі йому 78 років. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.